Чи траплялось вам, коли життя тріщить по швах, озирнутись і побачити, поруч хтось мовчки тримає вашу руку? Без зайвих слів, без пафосу, просто тримає. Це і є родина. Бо родина – це не тільки про кров, це про тепло, про те, хто залишився, коли всі інші пішли, про тих, хто дивився на вас очима, в яких не осуд, а віра, про тих, хто мовчки варив суп, коли вам не було сил навіть говорити. Родина – це коли світ валиться, а вдома пахне борщем. Колись у глухому селі серед полів жила звичайна родина. Тато, мама, троє дітей. Нічого особливого – місто, криниця, стара піч. Але була в них одна традиція. Кожного вечора вони збиралися за одним столом. Навіть коли хтось сварився, навіть коли в когось був важкий день, вечеря була спільною. Без телефону, без телевізора. Лише хліб, сіль і тепло поруч. Та одного дня прийшла біда. Найменший син тяжко захворів. Грошей обмаль, лікарів поблизу не було, і здавалося, що це кінець. Але родина зібралася разом. Тато продав останню корову, мама віддала золоту сережку, яку берегла з весілля. Старші діти допомагали чим могли. Один пішов працювати в місто, інша пекла хліб і продавала на базарі. Всі разом заради одного. Це були найтемніші місяці в їхньому житті. Але й найсвітліші, бо вони зрозуміли, разом витримають усе. Хлопчик одужав. І вже дорослим, ставши лікарем, він часто повторював: «Мене вилікували не ліки, мене врятувала родина». І скільки таких історій по всій Україні. Скільки разів ми падали на коліна, і хтось рідний подавав руку, скільки разів життя розбивалося вщент, а вдома чекало світло, родина – це те, що не дає зламатися остаточно. Це коріння, яке тримає, навіть коли вітер зриває гілки. Під час війни ми побачили справжню силу родини. Багато хто втратив дім, але не втратив рідних. Люди, які в житті не обіймалися, почали щодня дзвонити одне одному. Батьки, які колись мовчали про почуття, тепер щиро кажуть «Я тебе люблю». Родина – це тил, це фортеця, це те, що не бомбиться. Є така притча. Старий батько покликав трьох синів і дав кожному по тонкій гілці. «Зламайте її», – сказав. Сини легко впорались. Потім він дав кожному по в'язці з трьох гілок, зв'язаних мотузкою. А тепер зламайте це. Вони пробували і не змогли. Оце й є родина, мовив батько. Поки ви разом, вас не зламати. Можливо, хтось із вас зараз переживає непрості часи.
Можливо, здається, що світ навколо став сірим, але згадайте, є ті, хто чекає, хто вірить у вас, навіть коли ви самі втратили віру. Іноді підтримка – це просто теплий голос у слухавці, а іноді – мовчання, яке гріє більше за будь-які слова. Не соромтесь сказати «дякую» тим, хто був поруч. Не соромтесь обійняти. Родина – це не лише звичка. Це джерело, до якого хочеться повертатися навіть після найстрашніших бур. І навіть якщо родина – це лише одна людина, яка вас розуміє, цього вже достатньо, щоб вистояти. Бо врешті-решт ми всі шукаємо одного – відчуття, що нас люблять не за щось, а попри все. Родина – це як стара пісня, ти можеш забути слова, але мелодія завжди живе у серці. А зараз запитання до вас. Хто був вашою опорою у складні моменти? Що для вас означає родина? Напишіть у коментарях. Ваша історія може стати натхненням для когось іншого. А якщо вам близькі такі душевні історії, підпишіться на канал. Тут ми говоримо про головне, про серце, віру і силу, що живе в кожному з нас. Натискайте «Подобається», дзвіночок і будьте з нами. До наступної історії з любов'ю і вдячністю.